Вітаю, друзі! Подвійний стандарт мислення українців. Українці мають дуже вибіркове ставлення до ролі особистості в історії. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це право на правду. Ту правду, яка буває зручною і навпаки незручною. Я буду дуже вдячний вам, якщо ви поставите вподобайку цьому відео і напишете в коментарях, з якого міста чи країни ви дивитеся наші відео, аби ми розуміли географію наших глядачів. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня 24/7, тому якщо у вас буде бажання, ми будемо дуже вдячні за підтримку роботи нашої команди донатом. Всі подробиці є в описі до кожного відео. З одного боку, українці вірять, що війну розпочав не Путін, а Росія. Що ведеться вона завдяки схваленню і руками росіян, які всі без винятку винні у війні. Що це не війна Путіна, які схильні назвати певні західні медіа, а російська агресія. Черговий акт безперервного російського тиску протягом століть, попри зміни царів, генсеків та президентів. Так само українці вірять, що джерело української стійкості не в тому, що Зеленський не втік, а в патріотизмі і героїзмі сотень тисяч чоловіків і жінок в лавах Збройних сил України та інших сил оборони у волонтерських руках тощо. І що ця українська стійкість виплекана поколінням. Але з іншого боку, дивовижним чином українці вірять, що причина нинішніх негараздів у світовій політиці в особистих рисах Трампа, його примхах, характері, симпатіях та антипатіях, його ексцентричному підході до публічної комунікації та жорстокій манері ведення переговорів. І що все могло бути інакше, якби щось інакше сказати, по-іншому вдягнутися або жестикулювати. Бачите цей подвійний стандарт мислення? Трамп не є випадковістю. Він є втіленням трендів, які наростали багато років. З усієї величезної літератури на цю тему мені, насправді, знаєте, найбільше подобається книга «Трамп та епоха постправди» Кена Вілбера. Бо там для аналізу застосовані інтегральний підхід та моделі еволюції мислення. Трампа обрали американці, тому що ці тренди їх реально зачепили. Так, це лише частина американців. Інших американців ці тренди також зачепили, але вони голосували інакше. Ще інші американці не надали цим трендам, ну скажімо так, такого значення. Але достатньо того, що є критична маса громадян США, для яких це важливо. Перерахуємо.
Ненависть до інституцій, які відчуваються зверхніми, корумпованими, відірваними від людей. Ненависть до постмодерного порядку, денного з його пріоритетами політкоректності, інклюзивності, прав меншин, моралізаторства, політики ідентичності, кліматичних змін, ну і так далі. Відчуття загрози через тиск технологічних змін, втрата орієнтиру американської мрії. Ізоляціонізм, небажання бути в ролі світового захисника цінностей, витрачати на це гроші, експансіонізм у західній півкулі, ненависть до Європи і Канади, до речі, які примудряються досягати вищого рівня життя по всіх показниках, відчуття, що всі живуть за американський рахунок, бажання перезвантажити відносини з Російською Федерацією та використати Російську Федерацію проти основного супротивника – Китаю. Антиглобалізм, прагнення повернути робочі місця до Сполучених Штатів. Всі ці тренди наростали десятиліттями і періодично проривалися. Нині вони прорвалися всі разом. Трамп уособлює тренди. Ми маємо справу з Америкою, а не одним політиком. На щастя, лише половина. Америка така. Але, ще раз підкреслю, ми маємо справу з об'єктивною реальністю, а не із суб'єктивними вибриками. Персона лідера визначає конкретну форму проявів, але суть визначають тренди. Тренди невблаганні. За ними стоять багатомільйонні організації, за ними стоять інтереси сотень мільйонів людей. Розуміння цього дає ключ до пошуку шляхів виходу. А ви кажете, треба було просто краватку вдягнути. Ну, а завершую я відео вже за традицією фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще цього не зробили. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно, слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країну. Нехай щастить і бережіть себе.